Ну, тут зупинка йде, зупинка руйнувань, зупинка страху, зупинка страждань. Мені показують, що так. Але дивіться, я не знаю, чи можна цьому радіти, ну, певно, що можна, але мені показують, що ті страждання, які пережили жителі Маріуполя, які пережили, ну, взагалі, Маріуполь, саме місто, що пережили, воно настільки буде важливим для світу, що тут мені показують, ледь не відбудують наново, тобто привернуть увагу до цього міста настільки масштабну, що це буде, знаєте, ледь не ідеєю кожного громадянина світу чимось допомогти Маріуполю, знаєте, ну, тобто вона стане, тобто за ці страждання буде компенсація місту, отак я хочу сказати. Чи визволять до кінця року? Мені показують, що так, зупиняються страждання, але дивіться, багато процесів, які, про які ми не знаємо, вже відбуваються зараз. І ці процеси спрямовані саме на визволення, саме на повернення додому. Тому, Господи, сил нашим захисникам, нехай в них все вдасться скоріше все. Кривляються. Всі одне, одне перед одним кривляються і намагаються відійти від, від, знаєте, від прояву Росії в бік Німеччини. Чи хоче Росія, як до Німеччини ставиться? Обіцяє, щось обіцяють, щось обіцяють вкластися, обіцяють навіть якийсь шматок чогось великого надати. Навіщо? Аби взяти керування. Дивіться, між Німеччиною і Росією на сьогоднішній день є якісь таємні стосунки. Таємні стосунки, вони стосуються... Слухайте, правда, я не знаю, які в них були стосунки до війни, ніколи цим не цікавилась, але мені показують, що між ними є якась довга співпраця, на, ну, повноцінна якась співпраця, і тут ледь не військова галузь їх об'єднує, їх інтереси одне між одним. Сьогодні цього не відбувається, але процеси, які розпочалися, ну, там, три-чотири роки тому, ну, тут більше чотири мені чомусь іде, Вони повинні закінчитися. Так, от саме, і я, давайте я е, пригадаю, нагадаю, не хочу я тут зараз розводити, ніби я це вперше бачу, бо я це дивилася мільйон разів вже ці сценарії, і кожного разу мені показують, коли сталася Харківщина, е, почали всі казати, що от як ви і казали, і я тоді сказала, що так буде крізь, от по всіх напрямках буде так само, як на Харківщині.
Все вірно.
І зараз на Харківщині буде повтор сценарію. От як було, так і буде. Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок, оце все, де вони там ще знаходяться, оце все шобло буде звідтіля вибите, от саме вибите, і вони будуть тікати.
Угу.
На жаль, ні, на щастя, на жаль, байдуже, але я не бачу перемовин Росії і України. Навіщо Путін це заявив? Навіщо? Що це за хід такий в нього? Це необхідність, необхідність, саме необхідність якимось чином затягнути ситуацію, аби відвернути увагу від внутрішніх процесів на зовнішні. Це не більше, ніж маніпуляція. Я спитала, чи дійсно в Путіна є інформація стосовно готовності нашої до переговорів. Мені кажуть, ой, мені кажуть, що ця інформація не співпадає з дійсністю. Тому ні, це неправда, переговорів я не бачу і переговорів не буде. Ні, ми не прислухаємось, ми, знаєте, що робимо? Ми не будемо прислухатися, от не будемо ми прислухатися, добре, ми шлемо їх лісом і робимо так, як нам хочеться. Що ми отримаємо? Да, це правильна стратегія. Дивіться, якщо ми прислухаємось, то, по-перше, ну да, ми втрачаємо територію, ми втрачаємо людей, ми втрачаємо історію, ми зупиняємо процеси, які відбуваються, ну, як знаєте, в ланцюгу, тобто ми порушуємо якісь світові процеси. Якщо ми, ну, світові, це не просто територіально світові, а світові в всесвіту, сказала б я так. Тобто це неправильна дія, неправильна стратегія, вона нас ні до чого не призведе, окрім втрат. Якщо ми нічого не робимо, ну тобто не так, якщо ми не погоджуємося, стоїмо на своєму е, і продовжуємо демонструвати, що а, так, ну окей, ми ще побадаємось, ми ще докажемо, що ми сильна нація, що ми вміємо захищатись. Тобто це е, якесь, знаєте, таке відчуття е, цілісності, відчуття, е, не, ну, там, коли ми не будемо мати необхідність допомоги, тобто нам потрібно навпаки демонструвати саме це, що а, не дасте добре, ми самі впораємось з тим, що в нас є, і саме це нам дає можливість отримати те, що ми хочемо, це нам дає можливість просунутись туди, куди ми хочемо, і це не тільки про війну, а це взагалі про відносини зі всім світом. І це нам, нам дає тему нашої сили в майбутньому. Але дивіться, вони ж просто так не відчепляться, тобто вони будуть продовжувати тиснути і намагатися нас все ж таки помирити, скажімо так. Нам потрібно якомога довше не погоджуватися і демонструвати відмову, тому що коли зупиниться щось, зупиниться допомога, зупиниться намагання захистити нас, от саме тоді ми почнемо відчувати свою силу. Тобто нам ще потрібно чогось їм довести, що нас не потрібно вбивати, бо ми вміємо кусатися так само. Ну, тобто це така, знаєте, гра маніпуляцій, вони намагаються грошей зекономити, а ми вижити намагаємось. Тому, тому наша сила, вона більша, міцніша і жвавіша. Зміни. Зміни, повернутися до того, як було, стати в очікування і спертися на минулі умови, на минулі правила. Але зробити це по луні. От знаєте, таке відчуття, ніби світ вимагає від України як продемонструвати підкорення, продемонструвати зупинку, продемонструвати, ну, знаєте, ніби ми підкоряємось минулим правилам та відмовляємось від активних дій. Знаєте, що хоче світ? Світ, певно, з цим розкладом схоже, що світ хоче, аби ми е, продемонстрували зупинку наступу. Ну, тобто, що ми не в наступ ідемо вас виганяти та знищувати вас, відправляти до Кобзона, а ми зупинились і даємо вам можливість піти. Піти е, добровільно, або ми вам дуже сильно допоможемо. І допоможемо не проханнями. Отже, це якась, знаєте, така гра маніпуляцій, я б сказала так. Е, ось так, правильно я кажу, тому що Питаю, чи погодиться на це Україна, мені показують ні, тому що це неприпустимо. Тобто ні, тому що ми розуміємо, якщо ми підемо на ці угоди, то ми втратимо, ми дійсно втратимо не просто території, а ми втратимо все, що пов'язує нас з минулим. Тому це не просто вже війна за території, а це вже війна за виживання взагалі нації, ну, людства нашого українського. Тому ні, це взагалі не розглядається. Можливо, саме тому ми не можемо домовитися і не можемо прийняти їх умови. По-перше, до кін... мені вже показують, що зупинено процеси приїзду орків. Тобто вони ніби туди, чи то вони їздять туди перестають, чи вони перестають туди щось вести. Тобто ніби з боку Росії Луганщина як зачинена, тобто, ну, не зачинена, не активна, ну, тобто немає входу, знаєте, немає в'їзду на цю територію. Чому? Тому що вони готуються, вони готуються до чого? Ну, до прильотів вони готуються, вони готуються до активних дій Збройних сил України, це сто відсотків. Чи звільнять? Чекаємо, чекаємо здійснення мрії. Не так, як хотілося, на жаль, мені теж тут показують руйнування, але руйнування, знаєте, вони якісь... От я вже колись, певно, дивилася, можливо, навіть на вашому каналі, я дивилася стосовно Луганщини, що вони, знаєте, якось не з, з нашого боку звільняють, а з того боку якось вони звільняють. Не знаю, як це технічно можливо, тим більше я далека взагалі від е, стратегії військових, тим більше, тому тут... Е, чи звільнять вони його? Я скажу так, до кінця року ситуація з Луганщиною буде зрозуміла і стійка. Зараз стосунки перебувають в режимі перегляду, в режимі передомовленостей. Е, немає між ними товаришування, тому що на сьогоднішній день чомусь я не бачу їх, ну, партнерами, тому що тут якісь мечі одне в одного штричуть, грошима давлять, змін хочуть. Як Росія до Угорщини ставиться? Оце, про що я казала, що вони порушують домовленості, це вже відбувається сьогодні, тому що на сьогоднішній день між ними відбувається якийсь розділ е- та сподівання на те, що зможуть домовитись на якихось інших ланках. Тобто щось у них тут, вони горшики побили. Так, і що Угорщина? А Угорщина стоїть на старті і очікує, коли, коли ж вона вже зможе збрехати Росії та не на, знаєте, як, не нарікати себе на небезпеку від від якоїсь ще великої країни, тому що Угорщині дуже невигідно сьогодні, зараз, товаришувати з Росією. Я не маю на увазі окремих елементів в керівництві країни, а я маю на увазі країну як систему, як організм. І Угорщина це розуміє, тобто керівники розуміють, але потрібно скинути Росію. Аби скинути Росію, Росія потрібна, потрібно, щоб Росія впала. От нехай вони впадуть, і тоді ми дуже цікаву картину побачимо переділу світу і передомовленості взагалі країн між собою. Ну, я б не сказала, що так. Це, знаєте, це ніби як не просто блокування, це ніби як відтермінування, тому що це якась така, знаєте, затримка по часу. Тобто вони не можуть нас заблокувати, от не можуть вони заблокувати, дуже б хотіли, але ну не можуть, технічно неможливо, там не, немає в них санкцій на це, аби повністю нам заблокувати все. Але тут наказ іде не повністю о, заблокувати та відрізати, а саме розтягнути по часу, розтягнути е, події, які ми, на які ми очікуємо. Тому тут не про блокування, чи будуть вони до кінця війни, не будуть. От чомусь вони зупиняться і зупиняться надовго, тому що, тому що Росія якось... Між Угорщиною і Росією є якісь домовленості, якими маніпулює та тисне на Угорщину Росія. Так от, оці умови між ними порушить Росія, і Угорщина зможе спокійно тоді не плясати під їх дудку. Не буде між нами дружби, не буде. Але буде як було. Ну, тобто буде як було до того, як Угорщина відійшла, до того, як Угорщина е, попала під е, тиск Росії.
Росії.
Да. Е, повернеться до того, як було. І це не про початок війни, тобто це не про двадцять другий рік і не про чотирнадцятий рік, це раніше, тобто це якийсь довгий процес, який відбувається досить довгий час. Тому цього не буде, буде як було, повернення до партнерств, які були зруйновані в угоду дружбі з Росією. Тому тут буде, тут буде відкат назад. Як вони будуть ставитись до нас? Вони будуть нам посміхатися, вони будуть кивати, коли ми в них будемо щось питати, але допомоги я не бачу, підтримки я не бачу, вона можлива на словах, але, ну, знаєте, як поганий мир краще, ніж гарна війна. Тож ми, думаю, це ми точно переживемо.